Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, і більше на землі нікому не поклонітесь. Оцими східцями я завжди ходив до Тараса і до своєї мами. Багато років працювала вона в Шевченковому храмі. Музейні зали знову і знову відкривають глядачеві велику Кобзареву спадщину. Кожен торкається цих скарбів і не знає, що більшу частину із них вберегли мамині руки.
Ну що ж, ми не вперше вітаємо.
Сьогодні мамин день.
Я не буду називати дати, тому що.
Віталій, мій старший брат, знаний філолог, сказав тепле слово.
Ну, але вперше, мабуть, за весь час я у всякому разі не пам'ятаю такого випадку, щоб твій день народження би збігався з Пасхою.
Я ж дивився на маму і уявляв ту фатальну мить, коли мама довідалась про залишені під Дніпровим мостом експонати.
На жаль, він збігається ще з однією датою з Чорнобилем.
І ця маленька, тендітна жінка, котра не встигла прийти до тями від страти свого чоловіка, знищеного у застінках ен ка ве ес, мов перебита чайка, перепиняє шлях нашим солдатам, що відходять, і просить відвести музейні речі в надійне місце.
Хочеться тобі сьогодні побажати, щоб всі ми дні народження збігались з якимись хорошими світлими святами і ніколи щоб не повторювалось те, що було шість років тому. Твоє здоров'я, дай тобі велику чарку. О, давай, отак, отак. Всього найкращого. Всього найкращого.
У мене є фото, на якому фотографія. На тій фотографії е, все, що зв'язано з е, одним із залів
Та чи міг я знати, що це буде останній мамин день народження, що наприкінці року вона піде з життя, піде так само спокійно, без страху, як працювала і вершила в тяжкі часи свій скромний подвиг.
збережено.
Не кожен може похвалитися, що знає з найдавніших давен свій рід. Я, між іншим, ніколи ще не мав змоги побувати на маминій батьківщині. З її розповідей знав, що коріння нашого роду бере початок з Сумщини. Є таке село Овлаші біля самих Ромен. Збереглась там навіть хата, яку спорудив мамин батько, а мій дід Омелян Середа. Вирішив я розшукати ту хатину, а разом з тим побачити й пригожу місцину, де народилась моя мама і де жили мої пращури. Знаю, як рвалася сюди мама, добре було б приїхати разом із нею. Розшукав я мамину хатину, щоправда, не без допомоги сторонніх. І ось я торкаюсь стін сонячної маминої оселі. Колись це робили її малі рученята, розчиняли двері навстріч сонцю і щедрому дощу, під яким, як існує повір'я, добре рости. Звідси і пішов мій родовід. Один мій прадід, Єлисей Мартиш, був заможній козак, мав, як у тій пісні, і ставок, і млинок. Другий, прадід Панас Середа, нічого цього не мав, був кріпаком. І треба ж такому статися, що дочка козака Єлисея, Катря, вийшла заміж за сина кріпака Панаса Амелька. Від того їхнього шлюбу й народилась моя мама. Але що з того, що дідусь Омелян був сином кріпака? Він же мав власну гідність і талановиті руки. Отими своїми руками і спорудив для своєї коханої Катрі хату в Овлашах. Саме життя навчило ж дідуся чимало різних ремесел. Без них тоді, та й тепер, на селі не прожити. Вмів і теслювати, і дахи крити, знався на ковальстві і на бондарстві.
Дідусь для мене наче ожив, коли я оглядав його хату в Авлашах. Скрізь я мовби пізнавав його невтомні руки. Добре підігнані двері та віконниці, зграбно витесані стіни та стеля. З розповідей мами я знав, що це завдяки умінню дідуся столярувати і його кмітливості, а він був при шевченківських експонатах за сторожа, і були збиті ті ящики, у яких зберігались музейні речі. Дідусь та ще один сторож, Юхим Найда, здійснювали основну роботу перевезення ящиків з місця одного схрону в друге. Ну а хто такий на селі коваль, знають усі. Це справжній віртуоз своєї справи. Нічого тільки до нього не несуть. Лопату, і косу клепати, коня підкувати, на колесо обруч надіти. Господарство на селі чимале. До всього тут треба хист мати. Ось так у праці і жили мої пращури на цій благословенній землі. Знали, як і про збіжжя дбати, знали, як і своє чимале господарство порати. Так був влаштований тоді увесь український селянський рід.
Венчается раб Божий Иван и раба Божия Мария во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
У цій Овлашівській церкві вінчались колись бабуся Катря і дідусь Омелян.
Венчается раба Божия Мария и Иван во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь.
Бабуся стояла вся у стрічках, у весільному вбранні.
Господи Боже наш, славою честью венчаю вас. Положил еси на глава кресты, от каменей честных живота просимого тебя, и дал еси им.
Було так само святенно й чисто. Бабуся та дідусь були людьми небагатими, але мали власну гідність і національну гордість. Все те перейшло від них до моєї мами, пустили в ній глибоке духовне і національне коріння. А через кілька років вони похрестили у цій красуні церкві і мою маму. Тепер в Овлашівській хаті живуть інші люди. Але до цього часу служать їм дідусеві столярські вироби, які славились на всю округу, не тільки в Овлашах, а й у самих Ромнах мав дідусь замовників на красний товар.
Гадаю, що це все через глибоко вкорінену свідомість національну сутність, що проходить через усі покоління. Звідси й любов до своєї землі, своєї праці, до України. У день народження за святковим столом я запитав маму, що значив в її житті Шевченко.
Все. Починаючи із чотирнадцяти, ні, з п'ятнадцяти брешу років і кончаючи от зараз. Я з Шевченком живу. Все, що, що, що було Шевченкове, я знаю як ніхто у Києві поки що.
У цих словах уся мама. Кобзар і Україна – поняття для неї однозначні.